Сьогодні ми читаємо сьомий і восьмий розділ послання до євреїв. Але перед тим, як читати чи вивчати Слово Боже, нам потрібно впевнитись, що, віруючи в Ісуса Христа, ми сповідали свої гріхи перед Богом, і тоді Дух Святий зможе вчити нас істинам Слова Божого і сповнити нас своєю силою. Але якщо ви не віруєте в Ісуса Христа, то вам потрібно повірити, що Ісус Христос є ваш Спаситель, тому що Він помер за всі ваші гріхи. І тепер прощення гріхів і дар вічного життя доступний для вас. Вам потрібно тільки повірити в Ісуса. В сьомому розділі автор послання до євреїв показує, що священство Христа за чином Мелхиседека є вищим за левітське священство. А в восьмому розділі, що первосвященство Христа ознаменувало кращі привілеї та обітниці нового заповіту. Проблема християн-євреїв, яким було адресоване це послання, полягала в тому, що, отримавши спасіння по вірі в Ісуса і можливість духовно зростати через живі взаємовідносини з Богом, через молитву, вивчення Слова Божого, служіння духовними дарами в церкві, вони повернулися до виконання ритуалів згідно Мойсеєвого закону і таким чином стали на шлях відступництва, відкидаючи значимість Христа. А хрест знаменує кінець не тільки іудаїзму, але й всієї старозаповітньої системи поклоніння. В особі Авраама, сини Левія, дали десятину царю і первосвященнику Мелхиседеку, який був прообразом Христа, показавши цим, що чин Мелхиседека є вищий за чин левітського священства. Бог відмінив закон Мойсея, бо закон нікого не робив досконалим. І через первосвященство Ісуса заключив кращий заповіт. Бо Христос одного разу приніс себе самого в жертву за гріхи всіх людей і тепер сидить праворуч Бога Отця. Чому Христос сидить? Тому що діло спасіння завершено, а повернення до закону і його обрядів не тільки зневажає жертву Христа і Слово Боже, але приведе чи вже привело до припинення духовного зросту отримувачів послання і Божої дисципліни в їхньому житті. Вони уникнуть цього, якщо повернуться до новозаповітнього поклоніння в дусі і істині. Первосвященство Христа за чином Мелхиседека вище Левицького ще й тому, що наш первосвященник завжди живий. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоб за них заступитись. Не будемо зневажати нашого живого первосвященника поверненням до мертвих обрядів, а будемо служити Богу, Святому Дусі, щодня перебуваючи в молитві і Слові Божому. Читаймо і вивчаймо Біблію щодня.